Привіт! Я записую це відео за кілька днів до того, як ми знову будемо зустрічати Різдво під звуки війни. Третій рік поспіль. І в це важко повірити. Свята мали би бути часом радості, але для багатьох із нас цей період тепер може бути сповнений смутку, втрат і складних емоцій. Тому сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як пережити ці дні, коли на душі важко, і як знайти бодай трохи внутрішнього спокою. Мене звати Надія Браницька, я клінічна психологиня, і у своїх відео я допомагаю зберігати розум світлим навіть у найтемніші часи. І сьогодні ми розберемося, чи потрібно змушувати себе радіти, якщо зовсім не виходить, і як через прості науково обґрунтовані кроки підтримати себе в цей непростий час. Залишайтеся до кінця, і ви отримаєте практичні поради, які можуть стати опорою в ці дні. Здавалося б, цілком зрозуміло, чому багатьом людям зараз важко радіти, але за цим стоять цікаві психологічні механізми. Тож давайте почнемо з них. За нормальних обставин для багатьох людей свята – це зустрічі з близькими, поїздки до родини чи застілля в колі друзів. У часі війни така емоційна прив'язка часто буде підсвічувати втрату. Для когось втрату близьких людей, коханих, батьків чи навіть дітей, для когось втрату дому і мрій про майбутнє в ньому, а для когось втрату визначеності. Адже пригадайте, ми раніше завжди писали в цей період плани на рік. Тепер із планами значно важче, тож ми можемо відчувати втрату майбутнього, яким ми його собі уявляли. Будь-яка втрата супроводжується процесом горювання або оплакування. Коли наша душа наповнена смутком, місце для радості може просто не залишатися. Також постійний стрес не лише виснажує наші сили, а й буквально змінює роботу мозку. У багатьох людей у стані хронічного стресу може розвиватися ангедонія. Це неспроможність отримувати задоволення навіть від тих речей, які раніше приносили радість. Чому так відбувається? Справа у дофаміні. Це нейромедіатор, який відповідає за відчуття радості та задоволення. У нормальних умовах, коли ми переживаємо радісний момент, мозок виділяє дофамін, що змушує нас відчувати піднесення. Але хронічний стрес буквально ламає цю систему. Професор Гарвардської школи медицини Дієго Pizzagalli проаналізував десятки досліджень на цю тему і знайшов підтвердження тому, що при хронічному стресі в мозку відбуваються зміни одразу на кількох рівнях. По-перше, знижується активність дофамінових шляхів. Це можна порівняти зі зниженням швидкості інтернету. Мозку стає важче обробляти сигнали радості.
По-друге, хронічний стрес змінює роботу двох важливих ділянок мозку – префронтальної кори та прилеглого ядра. Префронтальна кора стає надчутливою до нових стресорів і починає вивільняти більше дофаміну, ніж потрібно, що викликає тривожність. У той час прилегле ядро працює навпаки гірше, викид дофаміну знижується. І через це навіть улюблені речі, як от їжа чи спілкування з друзями, перестають приносити задоволення. Ще одне важливе почуття, яке може заважати нам радіти в цей період, це провина вцілілого. Вона часто виникає у тих, хто перебуває у відносній безпеці або має можливість святкувати, навіть коли знає, що хтось інший змушений переживати жахливі обставини. Але є ще один важливий аспект цієї провини – відчуття, що наші емоції чи бажання неправильні. Ця думка може звучати як «як я можу хотіти святкувати, коли інші страждають?» Або «чому я відчуваю радість, коли всі навколо говорять про біль і втрати?» Заперечення цих емоцій або їх спроба витіснення лише посилює напруження та ізоляцію. Пам'ятайте, що ваші емоції не можуть бути правильними чи неправильними. Турбота про себе і дозвіл на невеликі моменти радості не роблять вас байдужими. Навпаки, це може стати тим ресурсом, який допоможе вам долати труднощі та підтримувати інших. Пам'ятайте про те, що радість – це не обов'язок, це природня реакція, яка з'являється, коли для цього є ресурс. І якщо ви зараз відчуваєте, що цього ресурсу бракує, це нормально. Не обов'язково встановлювати вдома велику різдвяну ялинку чи йти на галасливу вечірку, якщо це не відповідає вашому настрою. Натомість подумайте, що саме зараз може дати вам трішки спокою чи радості. Можливо, це дзвінок другові, можливо, це улюблена страва, яку ви собі приготуєте, прогулянка, чи, можливо, добра книга або навіть улюблена пісня. Ще один спосіб знайти ресурс – це спиратися на свої цінності. Наприклад, якщо для вас важлива допомога іншим, то замість створювати свято для себе, ви можете організувати його для тих, хто цього потребує. Ваша підтримка може стати їх маленьким дивом. І найголовніше – свята – це просто дні, такі, як і всі інші. І якщо ви не хочете нічого святкувати, а просто прожити цей день як звично, працювати, йти в магазин чи прибирати, це теж форма турботи про себе. Дайте собі дозвіл проживати цей час у власному темпі. Ну а якщо ви шукаєте прості інструменти для підтримки себе, запрошую вас скористатися моїм додатком «Svitlo». Він пропонує практики самовідновлення та медитації, які допоможуть вам зберегти спокій. Посилання на додаток в описі до відео. Дякую, що подивилися до кінця. Поділіться в коментарях своїми думками чи досвідом. Можливо, це стане натхненням для когось іншого, ну або як мінімум ваш коментар допоможе побачити це відео більшій кількості людей. До зустрічі!